В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 6 січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як гетьман Богдан Хмельницький, поет Степан Руданський, Володимир Сосюра та Василь Стус, актор Амвросій Бучма, учений Володимир Вернадський і футбольний тренер Валерій Лобановський. Саме цього дня 1846 року Тарас Шевченко написав свій заповіт і було створено Кирило-Мефодіївське товариство. А православний світ відзначає сьогодні передріздвяний святвечір і католицьке свято Богоявлення. Сьогодні православний святий вечір, куття. У народі кажуть, якщо куття доладна, і рік буде гарним. Завтра магічне Різдво Христове, 8 січня собор Святої Богородиці чи Бабині Каші, коли наші предки вшановували бабу Повитуху, а ще це свято Породіль. 9 січня за народним календарем Степана, 10-го – Йосип. Отож, бажаю вам смачної куті. І головна подія учорашнього дня в Житомирі – масові сутички на території кондитерської фабрики. Відтак повідомила прес-служба Головного управління Національної поліції. За порушення громадського порядку поліція затримала 134 чоловіків, серед яких жителі Вінницької, Дніпропетровської, Київської, Львівської, Миколаївської та Харківської областей. 90% затриманих мають судимості або є фігурантами кримінальних проваджень. Вилучено гранату, набої, ножі, кастети, пристрої для стрільби гумовими кулями тощо. Наразі триває поглиблене розслідування. Вчора обидві сторони конфлікту домовилися про мораторій до 12 січня. Напередодні свята породіль ми щиро вітаємо новоспечених матерів, які народили дітей у ці новорічно-різдвяні дні. Репортаж з обласного перинатального центру.
Новонароджені малюки обласного перинатального центру тепер мають змогу вийти з цього медичного закладу повноцінними громадянами України, ще тут отримавши свій перший документ – свідоцтво про народження.
Я думаю, що цей досвід, який дійсно на сьогоднішній день є гарним, ми будемо також запускати з підтримки керівництва області і міста, в тому числі, будемо запускати і по іншим пологовим будинкам. Можливо, в найближчому часі це буде і в районах, але оскільки це заклад обласного статусу, тому я думаю, що всі ваші, не знаю, як правильно назвати, відвідувачі, не назвемо їх клієнтами, це ви наші клієнти, але всі мами також можуть цим користатися, а ми будемо робити все для того, щоб наші послуги були максимально поліпшеними, щоб дійсно вони були такими, щоб унеможливити в майбутньому будь-які труднощі, які, скажімо, виникали до цього. І це перші кроки, які вже досить дієві, досить ефективні, але я думаю, що найближчим часом також будемо радувати і надалі іншими сервісами.
Цей сервіс ми дійсно започаткували минулого року. Я думаю, що цей як гарну традицію треба переносити не тільки в Новий рік, а й поширювати на інші заклади і установи для того, щоб максимально наблизити послугу до безпосередніх споживачів, тобто до жителів нашої області.
За святкові новорічні дні в обласному перинатальному центрі народилося 13 немовлят. Проте не всі батьки скористалися сервісом отримання свідоцтва про народження ще до виписки, оскільки ще остаточно не визначились із ім'ям дитини. Ольга Грищенко вважає таку послугу зручною, і її син Тимур додому поїде уже зі своїм першим офіційним документом.
З міста Малина, тобто не потрібно додатково в заклади реєстрації довідки заносити. Ну, пришвидшує цей процес.
Такий сервіс Мін'юсту дає змогу батькам отримати свідоцтво про народження дитини без черг та додаткових довідок. Ця процедура відбувається протягом доби після того, як батьки визначилися із ім'ям новонародженого та подали відповідну заяву.
І про інші вагомі події в Україні і світі коротко. На Донбасі терористи продовжують грубо порушувати режим тиші. В Україні розпочався процес декларації доходів громадян за минулий рік. Північна Корея оголосила про успішне випробування водневої бомби. 26 січня у нашому телецентрі пройде благодійний концерт заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. А обласне телебачення продовжує поетичну франкіану. І ось новий відгук.
На мою особисту думку, взагалі про класиків української літератури потрібно не лише пам'ятати і роки оголошувати, але й читати їх твори, тому що вони неймовірно актуальні сьогодні, бо пронизані тим самим духом боротьби, який ми маємо сьогодні. Україна бореться за свою незалежність до цього часу. І як писала всім відома добре, незабутня Ліна Костенко, нації вмирають не від інсультів, спочатку у них відбирає мову. То от саме Іван Франко, Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, ще багато українських класиків Надихали і надихають нас на ту боротьбу і пропагують і спонукають до того, аби ми вивчали мову наших дідів-прадідів.
Я вважаю, що Іван Франко для українського народу це свобода української душі, це українська свободна душа. І от зараз це дуже, навіть не актуально, а злободенно. І я вважаю, що це чудово. Його вірші – це от політ такий, політ свободи. Це, ну от каменяр, він дійсно каменяр, він довбе ту скелю за свободу України.
Івана Франка ми повинні вивчати не лише в школах, в інститутах. От, про це повинні знати і дорослі люди, згадувати, читати, і знати Івана Франка не лише як каменяра, не лише як поета, а знати його з інших сторони, знати його «Украдене щастя», ходити в театр, дивитися цю виставу. І я думаю, що зараз і дорослому цікаво буде згадати про Івана Франка. Ну і ми його теж любимо, знаємо і пам'ятаємо.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що, як кажуть, зайвої уваги до наших класиків не буває. Тим більше, що я переконаний, що не всі знають цю мистецьку спадщину Івана Франка. На мою думку, його драматичні твори не менш значущі для української літератури, для української драматургії, ніж твори Лесі Українки і інших наших класиків.
І бажаючи вам щасливого святвечора, завершую цитатою Нового року. З Новим роком, браття милі, знов в новім щасті, в новій силі. Радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ї, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов вам час. Цим бажанням вас вітаю і по давньому звичаю повну чарку до гори. Щирій праці Бог поможе. Дай нам, Боже, все, що гоже, що не гоже, не дай Боже. Наш український геній Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Щасти вам, гарних та приємних свят, бережіть себе та Україну. До зустрічі!